Так, дівчатка, біжу в церкву. Отакий в мене кошик скромненький, дві пасочки і крашанки. Побігла я. То ми завжди купуємо ковбаси, ну, як, як всі люди. Ну, сьогодні я йду сама, то мені не треба таке нічого. Побігла я. Таке холодне сьогодні прямо, мабуть, морозець, приморозок. Так. Все, вітать буду вже після церкви. Бачите, трава біла. Мороз. Та холодне, я ж кажу. Ось таке. Пар з рота йде, таке холодне. Бачите? Так, біжу. Ось церква, людей щось так мало. То завжди і ворота відкриті, а це дуже мало людей. Ворота закриті. То завжди відкриті, а це закриті.
Воду носять замість мужиків. Ящик в храмі. Хто хоче йти, кидайте.
На. А, туди треба піти.
Воістину воскрес!
Піду кинути так.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Будьте всі щасливі, будьте всі здорові і будьте всі в достатку. І живіть всі в достатку. Дивіться, як парує річка. Цвітуть уже півники жовті, річкові. Чуєте, як пташки? Як гарно співають пташки. Теж радіють святу, да? Гарно у нас. Гарна у нас Україна. Покажу вам ближче півники, дивіться. Вони швидко відцвітуть, та й не, вже й не буде. Воно, бачите?
Каштани вже цвітуть, а мені нема коли прийти до свого каштану. Пташка як гарно співає. Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю вас усіх зі святом! Підпалю свічки. Підпалю свічки, нехай постоять у хаті, очистять хату. Я завжди так роблю на Пасху. Оце ставлю свічечку і нехай погорить, почисте хату. Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю вас всіх! Вітаю вас всіх зі святом! Всім бажаю здоров'я, миру і перемоги нашій Україні! Будьте здорові, будьте щасливі і живіть всі в достатку. Я вас всіх люблю і поважаю. Мої дорогенькі. Все, свічечка буде горіть, нехай горить цілий день. Ось так. О. А цю я занесу в хату. Нехай почистять мені оселю. Так, буду переодягатися та пити каву. Треба розговітися, да? Треба з'їсти яєчко і шматочок пасочки. Цілий день горіть не буде, звичайно. Трішки погорить, бо пасочку ж треба розрізати. Ось так, все, переодягаюсь. Захарій вже гукає їсти. Треба йти давати. Курчатка ждуть їсти теж. Ну, робота не терпить, робота жде. Робота чекає мене. Все, давайте, дівчатка, буду робити каву. Буду робити каву. Так, все. Я поснідала, розговілася. Три яйця з'їла, ікрою оцею намазала, ікра з сьомгою. Помідор, огірочок. Оце такий був сніданок. З Сережею поговорила, каву попили, він собі, я собі. Все, буду йти управлятися, бо курчатка вже пищать. Захарію їсти дала, бо не, не давав говорити.
Давайте, дівчатка, пішла я управлятись. Так, дівчатка, свято святом. А я прийшла робити перенос, тому що це чекати не може. Сьогодні треба робити перенос, бо вже будуть починати лупитися курчатка. Все, давайте. Так, взяла пасочку, два яйця, йду до мамки. Одинадцята година, дев'ять хвилин. Все. Все поробила. Управилась, перенос зробила, до мамки сходила. Зараз поп'ю чай із пасочкою свяченою. І все, і буду відпочивати аж до вечора. Давайте. Я вже заморилася. Хай воно сказиться. Давайте. Так, все, попила чай. І з пасочкою нічого. Завтра почнемо по новій худнуть. Зважуся, нічого страшного, ясно, що буде плюс. Давайте, дівчатка, на сьогодні все. Коротке буде відео. Буду відпочивати аж до вечора. Увечері в мене ще процедура поміняти водичку курчаткам. Фух. І, і почистить. Заморилася дуже, все, лежу, аж до вечора мене не кантувати. Давайте. Всім миру, добра і любові. До побачення.